Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків сьомого туру Ліги Gold Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Перша осічка Юки та непроста звитяга футбольного клубу Київ. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали. Юкі більше володів м'ячем та частіше атакував, принаймні так здавалося. Але разом з тим небезпечних моментів було створено обмаль. А випади футбольного клубу Кітрум теж таїли в собі небезпеку, нехай їх було й менше. В першому таймі суперники так і не змогли вразити ворота одне одного. Рахунок у матчі було відкрито тільки на 28-й хвилині. Це Роман Мількевич пройшов по флангу і пробив з гострого кута. Відверто кажучи, голкіпер Юкі тут міг свою команду врятувати, але не склалося. 1-0. Юкі відігрався 5 хвилин по тому. Костянтин Лещенко сильно прострелив на дальню штангу, де ногу підставив Дмитро Лещенко. 1-1. Шанси на те, щоб вирвати перемогу, в команд були, але в принципі гра таки завершилася в нічию 1-1. Юкі вперше в сезоні втрачає очки. Builders Futsal Team вийшов уперед у матчі проти Medium Tactics вже на другій хвилині. Відзначився Максим Дручків 1-0.
Відкривши рахунок, будівельники продовжили тиснути на свого суперника, а тактики продовжили помилятися, що призвело 2 хвилини по тому до другого забитого м'яча. Його автором став Артем Немолот 2-0. Гра жовто-чорним давалася, тож ще кілька хвилин по тому Олександр Черниш запалив на табло вже 3-0 на користь своєї команди. Medium Tactics всередині першого тайму отримав право на пенальті, коли м'яч влучив у руку супернику. Шестиметровий реалізував та розмучив рахунок для своєї команди Дмитро Суліма 1-3. Builders Futsal Team мав нагоди забити вчетверте, але гравців підвела реалізація. А от Medium Tactics своїм шансом скористався. Ігор Косенков зумів скоротити відставання своєї команди до мінімуму. І жахливий початок зустрічі вже не виглядав для тактиків настільки жахливим. 2-3. Другий тайм, так само як і перший, розпочався з голів будівельників. Дальній результативний удар тепер завдавав Владислав Примушко 4-2.
Певний час Medium Tactics ще сподівався повернутися в гру, але дубль Артема Немолота остаточно ці надії вбив 6-2. Крапку в матчі поставив Максим Дручків. Він відкрив рахунок у цьому матчі, він і закрив. 7-2, перемога Builders Futsal Team.
Затім Олександр Черниш, 7-2. Ну, в принципі, ваша перемога над Medium Tactics, грали на зустрічних курсах з командою суперника, але в цьому компоненті ви їх все-таки перебігли, як на мене.
Так, щодо по грі, то да, виграли 7-2. І можна сказати по рахунку, що повністю обіграли суперника. Але все одно їм дякуємо за боротьбу. Хлопців вітаю всіх з перемогою. А також хотів би привітати нашого президента, капітана. В його дочки сьогодні день народження. Вся команда бажає його дочці сил, здоров'я, щастя, щасливого дитинства, щоб без війни, щоб мир і ну все, в принципі, вітаємо.
Ми також приєднуємося до привітання. Дякуємо вам, всього доброго, на все щасливо.
В першій половині першого тайму футбольні клуби «Гетьман» та «Київ» обмінювалися небезпечними моментами. Ігор Криворучко пару разів свою команду виручив, але коли забивав Ігор Шихов, то капітан козаків уже був безсилим. 1-0 на користь футбольного клубу «Київ» на восьмій хвилині протистояння. Досить швидко Сергій Довгаль паритет відновив, але це взяття воріт зараховано не було, тому що там перед цим дійсно мало місце порушення правил. Під завісу першого тайму козаки перебрали фолів, і суперник отримав чудову нагоду подвоїти власну перевагу. Але Микола Дячук з 10-метрової позначки влучив у стійку. На початку ж другого тайму Сергій Довгаль уже забив по всім правилам. Після скидки п'ятою від Володимира Мотового 1-1. Тим не менше, Олександр Майстренко повернув Києву лідерство, як він потужно пробивав під поперечку за меж карного майданчика 2-1. До завершення поєдинку і Київ мав шанси розвинути успіх, і Гетьман міг нічию врятувати. Але більше команди не забивали. 2-1 перемога Києва.
В середині, в начале матча. Ти хочеш інтерв'ю взяти?
Ну, ти будеш давай. Вітаємо, друзі. Біля мене Ігор Криворучко, капітан команди «Гетьман Київ». Ви знаєте, я дивлюся на вашу команду вже давно, і я бачу дуже серйозну еволюцію. Так, ви сьогодні програли, але, як на мене, гра була прекрасна у вас. Ви могли дотиснути суперника дуже сильно, який б'ється за золото цієї першості. І я думаю, ну, якось, знаєте, якось трішки футбольної удачі вам сьогодні не вистачило.
Ні, не грали добре, били мало. <laughs> Наверно, якщо б трошки більше били, Я думаю, результат би був би інший. Але, в принципі, своїм хлопцям дякую, молодці. Зіграли дуже гарну, якісну гру. Я ж кажу, трошки десь не хватило, мабуть, більше удачі було сьогодні на стороні ФК Київ. А так, в принципі, всім дякую за гру, гра була хороша.
Дякую вам, успіху. А я тобі просто кажу, минулий сезон ви класно грали, ну просто якось результати не було. Тут хоч результат є, але теж гра класна. Все, щасливо. Все, навзаєм.